Добраночок, це ми, собачка кукарачкою, заспаний таролог, кружечок дня. Що там ви? Як ваш раночок? Давайте. У мене сьогодні таро Ленорман. Да. І ми дивимося. Так, зараз візьму рівнесеньку колоду. Що сьогодні нам хорошого? Опля. Ну, непогано, двійка кубків, знаєте, шлях до кохання. Взагалі, ну, мандрівка якась, але така емоційна мається на увазі. Коли ви робите вибір, вам не дуже легко робити той вибір, але ви його робите заради себе, хай вас це гріє. Що ще? Так, колесо долі, до речі, ну, слухайте, це <laughs> енергетика якоїсь події, вона ж запущена в ваш простір. От, вона може бути саме пов'язана з коханням, тому, то, знову ж таки, довіртеся долі, вона виведе життю. Третя карта. Старший аркан сила. Слухайте, сьогодні дуже хороший день, тому що це, я закінчу все ж таки, тому що це пристрасть і повага до себе, до своєї справи, розумієте? Якщо про відносини йде мова, то тут примирення 100%. А якщо ми кажемо за працю, то тут треба просто довіритися. От знаєте, куди у вас душа, як я вже умовилася, вище лежить, от туди вам треба направляти свої зусилля. Тобто треба дослухатися сьогодні до своєї інтуїції і саме до того, що вам підказує власне я, як то кажуть взагалі психологи і езотерики. Ну і гарного дня вам бажаю. Всього найкращого. Побачимось. Па-па.